Скільки, по-вашому, землі потрібно, щоб забезпечувати їжею не тільки себе і своїх близьких, а й продавати надлишок продукції? Сім'я фермерів США зуміла отримати максимальну вигоду всього з 4 соток, і вони готові поділитися своїм унікальним досвідом з вами. У середині 80-х сім'я Дервісів оселилася в Пасадені, штат Каліфорнія, США, шостому за величиною місті округу Лос-Анджелес. У їх володінні виявився старий будинок споруди 1917 року і крихітний ділянку землі. Як виявилося, всього в 30 метрах перетинаються дві найбільші автостради, одна з яких дозволяє дістатися до Лос-Анджелеса за 15 хвилин. Фактично початківцям-фермерам дісталася ділянка в жвавому центрі міста, і тут у будь-якого господаря опустилися б руки. Класична американська мрія про 5 акрів і незалежність, приблизно 200 соток, танула буквально на очах. Однак Дервіси вирішили на 1.00 використовувати те, що їм дісталося, проект Urban Homestead. Те, що починалося як авантюра, яка викликала сміх і нерозуміння у оточуючих, переросло в цілком осмислений проект «Міська садиба». Головною ідеєю проекту було створення на невеликій ділянці самодостатньої замкнутої системи, що дозволяє сім'ї з 4 дорослих людей отримувати достатньо для власного прожитку кількість їжі протягом року. Незважаючи на невеликі розміри, площа городу не перевищує 4 соток. Юль Дервіс, його син і дві дочки зуміли компактно організувати вирощування фруктів, овочів, інших рослин і навіть завести тварин. Міська ферма почала доводити свою життєздатність, чого досягли міські фермери. Сумарний урожай з невеликого клаптика землі досяг 3-5 на рік екологічно чистої, негенно модифікованої продукції, представленої 400 сортами. Більше 9,0 вегетаріанської сімейної дієти вдається отримати з присадибної ділянки. Сім'я Дервізів звела витрати на прожиток до мінімуму, витрачаючи не більше $2 в день на людину на те, що поки не вдалося виростити самостійно. По суті, єдине, що їм доводиться купувати, це зернові. Власна земля годує сім'ю як безпосередньо, так і опосередковано. Прямі поставки виражаються в регулярному зборі врожаю, а непрямі доходи дервіси отримують від продажу надлишків продукції в місцеві магазинчики, ресторани і кафе. Реалізація налагоджена без посередників, що також дозволяє економити. Потім урбанфермери зробили подальші кроки. Вони завели 4 качок, 2 кози, 8 курей і кілька сімей бджіл. І тепер у них на столі завжди є яйця, свіже молоко і мед. Екотехнології Вирощуючи свіжі продукти, сервіси не могли не потурбуватися екологічними проблемами в цілому як наслідок. Вони спробували скоротити власний негативний вплив на навколишнє середовище до мінімуму. Так сім'я стала використовувати вживані предмети, щоб мінімізувати витрату невідновлюваних ресурсів. Велику увагу вони приділили альтернативним джерелам енергії. На даху будинку встановили сонячні панелі, що дозволило знизити плату за світло до $12. Машину заправляють біопаливом власного виготовлення, що позбавляє від необхідності платити за бензин і знижує викид шкідливих речовин в атмосферу. Біодизель виходить з рослинних відходів, які міські кафе і ресторани безкоштовно привозять фермерам. Збереження енергії з модної тенденції стало цілою філософією будинку Дервісів. Попутно вони прийняли рішення зробити наступне – скоротити споживання енергії наполовину, до 6 кВт на добу, отримувати за рахунок сонячної енергії 2-3 від усього необхідного електрики, використовувати енергоефективні прилади, холодильник, газовий водонагрівач, а також неелектричні агрегати на кшталт ручного млина або кавомолки, що приводяться в рух педальною тягою, відмовитися від кондиціонера і центрального опалення, використовувати для розпалювання печі відходи деревини, одягатися тепліше заради економії енергії в будинку. Для освітлення використовувати люмінесцентні лампи, домашні свічки, світильники на натуральному маслі і зробити так, щоб приміщення в будинку були максимально насичені денним світлом, користуватися милом власного приготування, більше ходити пішки, їздити на велосипеді або користуватися громадським транспортом. Особливості міського господарства. Звичайно, не все так ідеально в господарстві сім'ї Дервізів, не всім подобається відособленість міської ферми, її автономність і високий ступінь свободи мешканців. Це, безумовно, частково робить негативний вплив на сім'ю. Як вважають, такий як всі. Сад не застрахований від зараження шкідниками, посухи та дефіциту води, що не рідкість у Південній Каліфорнії. Жюль використовує примітивні методи зрошення за допомогою глиняних горщиків і підведеної до них води. У той же час на його ділянці можна побачити теплі грядки, зелені стіни і вертикальні сади, активне застосування мульчування і компостування. Жюль Дервіс стверджує, багатьом може здатися, що Південна Каліфорнія – райське місце і тому тільки там існує можливість збирати урожай цілий рік. Однак, коли ми вперше приїхали сюди, ґрунт був у жахливому стані, він не був родючим і вологим, знадобилося більше 20 років, щоб домогтися нинішніх показників врожайності. Так, у нашому штаті рослини мають тривалий вегетаційний період. Але не забувайте про посушливу літню погоду та рідкісні дощі. Одного разу ми втратили майже весь урожай томатів, і з кожним роком кліматична обстановка погіршується. Проте, і сервіси постійно це підкреслюють, домогтися високої врожайності можна в будь-яких умовах, і перш за все наполегливою працею.
Грамотним розподілом посадок і вибором культур. За матеріалами сайту urbanhomestead.org.